І нехай день для добрих людей буде добрим. Сьогодні одинадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Я, як організаторка грандіозного міжнародного етнофестивалю квесту, гастрономічного етнофестивалю квесту. Чому етно? Тому що підтримую етнотрадиції. Чому фестивалю? Я вважаю, що я проводжу вже десятий раз єдиний фестиваль в Україні. Той захід, який може і має право називатися фестивалем, оскільки має всі ознаки фестивалю. Я їх класифікую так, ті ознаки. Динамічність, ідея, ідея, яка з року в рік тільки розростається, розширюється. Динамічність самого фестивалю, він набирає обертів. Ми починали варити дванадцять борщиків, цьогоріч вийшли на десятий фестиваль сто. Заявляємо про те, що зваримо сто різновидів борщиків. Окрім того, з п'ятого фестивалю, коли ми зварили п'ятдесят різновидів борщів, рахуйте, який це був рік, віднімайте тільки двадцять другий, ми пропустили. Ось, ми ще печемо короваї. Цьогоріч їх буде двадцять сім. Тепер, окрім динамічності, окрім систематичності, окрім ідейності, у нас є спеціальна локація, де ми проводимо цей фестиваль. І ми цю ідею повністю забезпечуємо матеріальними, візуальними, реальними речами. Фестиваль називається «Борщик у глиняному горщику», значить борщик у горщику, приготований в печі або на її різновидах. Є піч різна, різних конструкцій, різних видів, хатня вариста, є надвірня, є кабиця, є грубка. На просто вогнищах уже тепер борщів варимо все менше і менше, будуємо спеціальні кабички печі і на них готуємо борщі. Готують всі, всі бажаючі, учасників стає з року в рік все більше. Чоловіки беруться варити борщі. Цьогоріч чоловіки варитимуть, принаймні, як заявляють, з Кіровоградської області, з Полтавської області, з Харківської і Дніпропетровської. Сумська, ще плюс Сумська, точно, ще з Охтирки. Це принаймні ті, хто заявляють. <clears throat> Тепер, під час фестивалю ми робимо реконструкцію весільного обряду. І я хочу сказати те, заради чого я вийшла в ефір, бо пішла по тих думках, про які думаю. Повторю, я жива, живий думає про живе, навколо себе сію життя, навколо себе сію добро, любов, свої знання, вміння. Щедро ними ділюся, бо зі мною щедро діляться люди, друзі, наповнені, мотивовані, просвітлені, ті, які відчувають мир, ті, які відчувають світ, ті, які відчувають в собі серце, ті, які відчувають, як і я, підтримку свого роду. А ми без нашого роду, ми, ми безсилі, давайте так скажу. А я вийшла в ефір, щоби сказати про весілля. Як ви думаєте, чому на весіллі, на весіллі це єдине свято, на яке так, таке бажане свято для кожного, для кожної сім'ї? Це свято, яке б мало б об'єднати два роди, чужих два роди, її рід, рід молодої, його рід молодого. Це свято таке бажане, чи очікуване. Чим воно радісне? Чим? Подумайте. Ви поки думаєте і, можливо, напишете це в коментарях, але я скажу. Весілля бажане і очікуване, і найтаке щасливіше свято можливістю спілкуватися, побути разом з такими, як я, побути один з одним в прищедрому столі, у піднесеному настрої атмосфері. І взагалі-то гості йдуть на весілля не заради молодят. Молодята – це як антураж. В молодят своє свято між ним і нею. У батьків молодят своє свято, щоби вдалося все, дітей же ж треба оженити, одружити, заміж віддати, щоб перед людьми не, не стидно. А от у гостей, ті, хто прийдуть на свято, оце весь основний сенс – побачитися, себе показати. Не дарма ж на весілля купується новеньке вбрання і потім вигулюється. Не дарма на весілля готуються тости, і там, ну, готуються подарунки, до весілля готуються, до, ну, відвідувати чуже весілля, святкувати весілля. От тому воно найбажаніше. Однозначно, спілкування йде і під час поминання людини, і, ну, проводжання в останню путь так само, ну і під час народження хрестин. Але зовсім геть інше спілкування. При малій дитині, ну, і людей менше, і всіх не скличеш, хоча всі теж радіють в роду, і знайомі радіють дитині. При поминанні людини, при її проводженню по нашим українським традиціям в інші світи, теж там, ну, але там специфічне спілкування, і теж людей, ну, різна кількість, і вони різні, і сенс приходу теж різний. А на весілля прийти, порадіти світу, показати, що і я живий, І світ ти живий, і йде народження нової сім'ї, надії, бо сім'я зароджується виключно з метою і виключно з метою народження в парі дітей. І виключно. Якщо маєте думки, пишіть, я буду вам вдячна. Тому під час етнофестивалю квесту «Борщик у глиняному горщику» ми реконструюємо з року в рік весілля, випікаємо традиційне обрядове печиво, частуємо ним вас. Даруйте вже мені за таку довгу бесіду. Захотілося з вами про це поговорити.